Так, будемо зараз знімати відео. У мене такі скіни. Поняли, друзі? У мене такі скіни. У мене такий пістолет. Ну, оружие таке. Почин... Будемо починати раунд. Ні, давайте краще на бум. Так, ем, класніше, да? Просто там шукати треба, а там просто вбивати, а потім ти заспавнився. Так не інтересно, да? Будемо починати іграти. Я включу мікрофон ще один, щоб балакати з другими пацанами. І будемо починати е, наш раунд. Щось довго. О, вже пройшло час. Так. Пізно заспавнилась. Пізно, пізно. Тай, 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 тай. А що, я таку пісню просто люблю. Тай, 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 тан, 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 тан. Все, почала раунд настоящий. Берем таке собі оружие, ну і грошей буде. О, о, оружие. Крутяк. Дякую за оружие, пацани. Ви мене дуже виручили. Просто без вас я не справився, бо це. Хто грає в таку ігру, поставте лайк. Це така крута ігра. Тут треба вбивати інших ігр. Це така ігра. Хто в неї гуляє, поставте лайк три тисячі. Бачите, моя команда вже розблокувала. Вон такий пістолетик, такий нож. Я такий. Тепер будемо купляти вже таке нормальне оружие можемо. Таке прям. Знаєте? Тут таке хорошеньке, хорошеньке оружие. Це моя сестра побігла. Тут просто я граю.
Тай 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 пам пара пам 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 пам. О, давайте моє розмір. Та не будемо грати. Гроші тратити. О, таке давайте і отаке. Та таке, то таке, та таке я купив, уже буде. Воно ж буде таке хороше. Непогане таке. Тай-тай-тай. Пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Так, играем дальше. Дальше будем играть. Коли не вийде нас до дев'яти. О, хтось таке вже скинув. Дякую. Бачите, тут, тут такий прицелик є. Будемо стріляти. Я сам себе вбив случайно. Просто я хотів їм кинути, і не вийшло. <clears throat> Ой, я хочу тобі собі такий пістолет. Так, да. А, у нього тридцять. Ой, триста. Напишемо в коментарі. Так, пишемо. Три ста. Триста. Ти чого ти не стріляв? Це просто така команда погана така. Долоть. Так. Хто хоче ще продовження, поставте лайки. Поняли? Лайки, если хочете продолжение видео.